Всім привіт! Як я обіцяв, сьогодні 1 листопада я зніму відео про Майнкрафт. Ну, про Геловін. Тут я намагаюся 31-го цей зробити, то інше, а зараз буде геловінське відео. Ну добре, в мене буде кілька відео, це перший Майнкрафт, потім ще щось зніму. Побачимо, скільки днів виживе. І вони так і зверху ті всі. Ось ми мали бути на третьому дні. А, це другий, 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 да. Просто перший день це нульовий день. А конячка. А мені треба шкіра. А конячку не треба. Тож іди сюди. <laughs> Є. Тут є це. Ну добре, я пам'ятаю, що наша печера ось там. У мене є залізне кайло. Ви пам'ятаєте, де я здобув залізо? Бо я не пам'ятаю. А, то я в печеру, напевно, ходив. Бо точно не тут. Треба було переглянути минуле відео. Так. Я знайшов печеру. Біля шахти. Найнеприємніше, як на мене. Знайти печеру біля шахти. І навіщо я її тоді копав? Правильно, ні для чого. Щоб забудувати. Можливо, ще може бути. Або добути камінь перший. Але ж я міг знайти би цю печеру. І тут би добути. Ну все, вже не один блок. А смолоскипів в мене мало. А зомбічі тут є. І кріпери!
А, я пам'ятаю, де ми здобули. Ні. А, ні, то інше. Скільки тут було зомбі? Хтось рахував? Напишіть в коментарях. О. Мідь. Я знайшов, де мідь можна добувати. Також корисна штука. І продовження печери. Тільки воно вверх, то ще не буду. Йти. І. Привіт. Мені це не страшний. Мені страшний ніхто. Поки що з тих, хто може заспавнитись в печері. У мене закінчились смолоскипи. О, добре, що вугілля є. Зараз зроблю собі. І палки були. Зараз собі нароблю. О, має вистачити. Там вже йде підводна, напевно, шахта, да? Да. Я це бачу по скелету. Який не може стріляти під водою. Ха. А, може, хто сказав, що не може. Але кістки є. Ну, то я дослідив всю печеру. Вона була така маленька. Але вона мені не провела і дала купа мідь. Але я так не хочу витрачати це кайло. Краще візьму це. А на пошуки діамантів, можливо, над цією печерою. Але мідь я добуду. Слухайте, якщо ви майнкрафтери і ніколи не добуваєте мідь, то добувайте. Насправді мідь корисна штука. Якщо ви будівельник. Бо я, наприклад, Майнкрафт граю для контенту та, ну і ви ж бачили, місто. Тобто я люблю будувати в Майнкрафті, а не проходити. Я ще навіть ні разу не проходив, бо будував все на світі. Бо мені подобається більше будувати, ніж виживати. Скелет. Хм. Прикольно. Представляю вам фізику Майнкрафту. Хе-хе.
<gasps> Бджоли і корова. Дай шкіру. Щось в мене гонки за шкірою почались. Але тут є пустеля. І так далі. Моє місто буде розширюватись. Тільки он моя печера, не загубити її. І ще одну корову знищити, бо мені треба шкіра. І не одну. Вау, шкіра в мене 8 шкіри. Ну, прикольно. Я вже навчився трошки добувати та виживати. Але Майнкрафт я буду проходити, напевно, дуже довго. Але вугілля я буду добувати. В господарстві нічого не буває зайвим. Як то кажуть, в господарстві все пригодиться, чи як вони там кажуть. Хе-хе. Так. Дах також оглядаємо. Тут також можуть бути корисні копалини. Якщо ви вчили в школі, то ви знаєте, що таке корисні копалини. Так, а тут мені би до тої печери дістатись. О! Тепер я ще й тут можу подивитись, роздивитись. <laughs> Всю печеру дослідив. Так, а тепер додому. Додому. Цю. Я ж казав, треба оглядати стелю, а сам себе не послухався. Вугілля пропустив. Тут ще можуть бути інші корисні копалини. Ну, то зустрінемось. Ну, привіт.
Ну, то зустрінемось вдома. Бо я загубив свій дім. Він тут. Виявляється, він весь час був тут. А я не знав і пропустив. Ну, добре, тут гори. І я не маю. А, я маю кісткове борошно. Дивіться. Зараз вирощу дерево. О! Гарний врожай. Це не хоче. Я вже знаю чому. Ага. Ну, то добре, зустрінемось наступного дня. Ось я витратив все дерево. Ось я витратив все дерево і вийшло якось так. А ще я маю палички, яблучка і так далі. Ще шкіру тут трошки. Вже майже 9-й level. 14 шкіри. Я не знаю, скільки треба для сідла. Але я вже багато. Було б смішно, якби був шкіряний блок. А як робиться сідло? Я не пам'ятаю. Сідло. А чого мені хватає для сідла? Чи воно не крафтиться? Ну, добре, тоді скрафчу ось такий набір собі шкіряний. Також пригодиться. А ще я планую робити другий поверх. Ну, мені хватає для драбини? Ні, не хватає, напевно. Да. Дві палки не хватає. Ну, он савана, великий горб.
А? І мені треба поставити смажити їжу. Бо все-таки ж Геловін. Середина Геловіна. 31, 30 по 31, 2, 31 жовтня, 2 листопада це Геловін. Тож, на середину Геловіна я тут смажу яловичину. Тут є стейк. Стейк це з корови. Соковита баранина. Свинина це в нас сало. Стейк це з корови. Ну, сало, звісно ж, в мене з свинки. А як інакше? Але от проблеми в мене із деревом. До речі, оскільки мій будинок трошки сучасний буде, навіть дуже, то ось тут ось так буде городик. Виходить, спершу тут буде дерево. Дивіться, навколо дерева тут будуть квіточки різного кольору. Так, я люблю природу, навіть Майнкрафту. У мене ось такий, ось такий і кульбабки. Кульбабки. І зараз буду їх ставити. Прапор України! Прапор України! Прапор України! Вау, це треба скріншот зробити. Тільки так, щоб мені О, майже. Ну, добре. Вже на відео. Ну, то побачимось, коли я знайду дерево. Он воно якраз. Зверху щита. Посередині щит і там дерево. Ну, то наступного дня зустрі. Ну, добре. Просто поки я добуду дерево. Пока. Ось я добув дерево. Велике дерево. Тож в мене має бути багато дошок. Ще, звідки в мене дві шкіри? Знайшов. Тюльпанів нарвав. Да. Тюльпани. Тож дерево має вистачити. А от моя сауна має трошки почекати. Бо я ще маю зробити напівблоки для економії дерева та для того, щоб було ось таке приміщення. Щоб можна було стрибати. Але ми всі знаємо, чи не всі. Ну, мають знати всі, що за допомогою навпівблоків вода не буде займати сильно місця і буде гарніше виглядати. А ще в мене є мутля Наутилуса. Це класно. Це сюди, курочку сюди, потім ще свинину перероблю в сало. Зроблю палки, зроблю драбину. Є драбина. І виведу драбину десь сюди наверх. Там буде стінка, але я буду тут. Хоча давайте в іншому місці.
Хе-хе, драбина називається сокирою. Ось тут я виведу чуть-чуть на півблоків. Мені треба стелю. А ще позначити всяке і так далі. Ну, одним словом, на півблоки це і економія, і більше місця. Що воно там робиться? Збільшити швидкість. Ага. Ну, ясно, скільки в мене. Продуктивність яка на секунду скільки. Якщо займатися продуктивністю, то це буде класно. Бо в мене буде менше глюків і краща гра. О, бачите? То дерево без стовбура і опадає. А я роблю напівблоки. Багато напівблоків. 24. І роблю стелю. А. 1, 2, 3, 4, 5. Два рази скрафтити. Або один. Мені треба 5. З трьох крафтиться, здається. Да, мені треба один раз скрафтити для максимальної економії. А це буде якраз на воду. Ось тут моя маленька сауна. Мені треба скелета.
Та що там? А. Ну, я бачу, що тут продуктивність трошки падає сильно. Напевно, через зйомки. Можна ще очистити пам'ять. І виконати глибоке очищення. І продуктивність має бути краща. Ага, лише в Поко є така штука, напевне. Купляйте Поко і не пожалієте. А бажано Pro Max. Poco F5s. Я вам рекомендую. Ну, бо бачите, тут є ось така прикольна штучка. Пробачте, це я вийшов і зайшов в гру, і тут дощ, але буває. Тож, я казав, що тут є класна штука і все вийде. Все вийде добре, як на мене. Але мені не вистачає три землі. Три блока землі. А я буду виспатись. Хочу, але не можу. Хочу, але не можу. Дивіться, в мене є чотири. На півблок. І там можна поставити когось. Як вам ідея? Halloween's. Happy Halloween's. Happy Halloween's. Ось так виходить. Тут будуть двері на балкончик, а я розставлю всі квіти. Бедне різноманіття гарне. Перше, це, звісно ж, прапор України. Як же без нього, правда? Цей прекрасний прапор. За Україну. Тікай! Я не боялась. Я просто люблю безпеку. Да. Безпека понад усе.
Моє дерево так і не виросло. Шкода. Але в нас є тюльпанчики. І навіть мушля Наутилуса. Та й віддайте мою мушлю Наутилуса. Так буде краще. А ще я хочу замінити ось цю підлогу тут на іншу. Ну, з дерева. Або з каменю. Ну, з різноманіття каміння, думаю, буде навіть краще. Да. О, якраз лопату треба. Тож, поки я тут буду добувати землю, то я розповім вам про... А про що? Ну, давай для того, хто живе в Дражні. Можливо, про легенду річки Вовк? Ну, добре, навряд. Ну, добре, нічого не буду розповідати, в мене просто немає ідей. Не знаю, чи можна поставити двері на півблоки, тому я поставлю звичайні блоки. І поставлю швиденько двері. Бо на вулиці темно і небезпечно. Особливо, якщо я граю в Майнкрафт. Всі знають, що Майнкрафт... Всі, хто грають в Майнкрафт, знають, що твориться в Майнкрафті вночі. А, це ж напівблоки, точно. Ось тут, ось тут. І буде в нас світло. Я буду бачити, що добувати. Ось так. Тепер. А чому тут повний блок, а не напівблок? Ну, бо ось він, цей напівблок. А я зроблю більше напівблоків.
Ну, то побачимось, коли я зроблю підлогу. Ось я добудував, але знаєте, що це означає? У мене знову немає дерева. А ще я пожертвував своїм оранжевим тюльпанчиком, щоб зробити оцю штучку. Оранжевий на Геловін, якраз класно. Да, він був тут. Але я знаю, де тюльпанчики знаходяться. Ех, дощ досі не проминув, тож на такій не дуже гарно погодній миті з кріпером я закінчу це відео. На фоні з прапором, який зроблений з квіточок. Я подумав, а давайте поміняємо сторонами, бо все-таки ж тут буде нижче і буде краще видно. Ось на такому фоні прапору України ми закінчуємо це відео. Всім всім пока і до нових зустрічей!